Ми стоїмо там через заборчик своє щось про війну. А він так раз на дорогу, іде чоловік тридцять. Всі з красними цими пов'язками пішки йдуть. Він: "Вадік, кацапи".
п'ятдесятисемирічний пан Вадим згадує друге березня, дату, коли зі своїм сусідом побачили в селі Лук'янівка перших російських солдат, а за ними й першу техніку окупантів. Того дня в селі відбувалися справжні жахіття.
Як бабахнуло два. Таких вибухи були конкретні. От, рами ті мені зразу з тої сторони повипадали оконні. А теплиця отак просто. І склалася, карточний домик. Три коня розірвало прямо на очах у власниці. Вибухи там були теж страшні.
Окупацію пан Вадим переживав разом із дружиною та домашніми улюбленцями в погребі. Крупами запаслися перед початком повномасштабного вторгнення. Консервація була. А от хліб невідомі роздавали на іншій вулиці. Одну буханку на чотири-п'ять днів. Саме такий похід подружжя по хліб ледь не став фатальним.
Якраз в груди автомати ми стали. Я, знаєте, як то кажуть, аж по колінах побіжав. Чому не уехали? Я говорю, а ты бы уехал, пятнадцать животных. шесть собак и девять котов. Их надо кормить, их надо, говорю, спасать. А тут показуєш їх. Кончать надо. Ну, типа, вони нас бачили. Як, ну, я ж понимаю все, я ж служив, я знаю, що це таке. Їх надо кончать.
На щастя, подружжя росіяни відпустили. Згодом із їжею в родину стало складніше. Світла та газу вже не було. Палити піч росіяни не дозволяли. Тож, аби нагодувати себе та тварин, пан Вадим змайстрував мангал, на якому й готували їжу до кінця окупації. А дату, коли чоловік побачив у селі наших військових, не забуде ніколи.
Світанок, двадцять шосте березня. Я двері відкриваю, та хто там спав після таких боїв? Стоїть зелений чоловічок. Думаю, ну все, говорю, свої, говорю, за нами таки прийшли. Що робить? Руки підняв, оцю тряпку білу взяв і пішов. Дивлюся, у нього на підсумку тризуб, тут тризуб, жовте. А ми <laughs> коліна підкосились.
Після окупації життя чоловіка змінилося, із дружиною розлучився. Тож всю свою увагу пан Вадим сфокусував на турботі за тваринами. Нині їх у чоловіка двадцять двоє, одинадцять котів та одинадцять собак. З'являються в нього тваринки в різний спосіб. Брюса привезли військові зі Сходу. Якоба, Ванесу і Джесіку привезли чеські волонтери. Джека, що помирав, підібрав на дорозі, а Сімка та Арчі тинялися біля магазину. Згадує пан Вадим і песика Чака, якого окупанти вбили.
Ну, він вибіжав і, мабуть, попав під постріл просто. Ну, вони ж вони не стріляли в когось конкретно. Вони стріляли безсистемно. До сих пір гром, от одне і друге. Коли грім, цей скавчить, я забираю будинок. Зразу. Плюс він його не виносить громом. Грохоту не, ну, не сприймає. Все, з тих пір він. А ця в будку.
Справлятися з усіма тваринами чоловіку складно, адже грошей часто бракує. Заробляв їх продажем овочів та зелені, що вирощував у теплиці, яку зруйнував ворожий снаряд. Допомагають коштами колишня дружина, волонтери і небайдужі.
А ви думаєте, тут не було, що а що їсти сьогодні? Ні жиру, нічого. Смотрю, постне масло стоїть. Нажарив картоплі, достав аджику. Так я вам скажу, в ресторані такі не подадуть. Воно добре. Тут один чолов'яга раз приїжджав, побачив. І от буквально пару тижнів тому <laughs> привозить мені отакі, не знаю, кілограма два сала з базару. От, заставив, я не хотів, він гроші дав. Я одразу поїхав, двадцять кіло фаршу купив, одразу. Замовив крупу, мені привезли.
Фарш і крупа потрібні, аби годувати улюбленців, яких пан Вадим не залишив ні в часи окупації, ні після. Адже ми маємо відповідати за тих, кого приручили.